Цими вихідними сили оборони відновили позиції біля Залізнянського у Донецькій області та просунулися біля Камишовки у Курській області. Про це свідчать дані аналітичної групи Deep State. Водночас вони зазначають, що ворог намагається оточити Вугледар, і ситуація там суттєво погіршилася. Ну і за даними Генштабу, вчора на фронті відбулося 121 бойове зіткнення. Один з найінтенсивніших напрямків – це Покровський. Впродовж дня росіяни здійснили 27 штурмових і наступальних дій. Найбільша активність російських окупантів зберігається в районах Маринівки і Новоторецька. Такі і дані офіційні, і дані моніторингових пабліків. Ну, звичайно, пане Кирило, вас хочеться запитати, що ви знаєте про ситуацію на Вугледарському напрямку. Чи правда, що там є загроза оточення або спроби цього?
Так, це правда. Ну, я б не казав про оточення, але у Ліщата Вугледар насправді беруть. Вугледар став теж фортецею, яку довго штурмували. Тут поклали весь склад 155-ї дивізії морської піхоти Тихоокеанського флоту. Ми цю дивізію, зараз вона на Курщині, тут ми її називаємо дивізія Франкенштейн, бо це вже її третій состав. Але Вугледар вони взяти не могли. Просувались, навіть виходили на околиці міста, їх вибивали, але зараз вони тиснуть на нього і з півдня, і з півночі, просувають. Якщо вони візьмуть його в Лещата, це в першу чергу б'є по логістиці, по постачанню БК, по постачанню харчів, води у місто оборонцям. І це дуже погана ситуація. Будемо дивитися, як розвивається. Я всі вихідні з хлопцями списуюсь і з Курахова, і з Покровського напрямку. Ситуація дуже важка. Вихідні були дуже важкі. Зараз ця ніч була трохи спокійнішою, якщо так можна казати про Донбас, але на вихідні там був ад, ну, справді дуже важко. І механізовані штурми відновилися, там 79-ка наша бригада відбила дуже великий механізований штурм, давно таких не бачили. Вони намагаються більше працювати невеличкими групами. І на Часів Яр вони намагаються перетнути канал, дуже активно перетинають, закріпляються, але там 24-та бригада їх вибиває, вибиває в ноль. Але таких активних спроб не було вже декілька місяців, мені здається. Але головна їх увага зараз не Покровськ, вони вже, мені здається, зрозуміли, що Покровськ, Мирноград їм не по зубах, бо це агломерація, де жило 100 тисяч людей до війни, це багато промзон, велика забудова, в них просто не вистачає на неї сил. Це не Бахмут, це не Авдіївка за розмірами. Тому вони концентруються південніше, пішли на Селідово, туди кинули цілий армійський корпус і придані танки, але не змогли взяти Селідово, як вони планували за декілька днів. І зараз Цукуріна, зараз Гострий, це напрямок на Курахово. Курахово, на жаль, затиснуто з одного боку високовольтною трасою, так званою трасою на Запоріжжя, з іншого боку місцева дорога та, як місцеві кажуть, річка, це водосховище.
Воно досить плоске, там, але саме Курахова теж, там і забудова, і промзона Кураховської ТЕС, це теж не дуже простий для них такий непроста здобич, але до Курахова дійти досить, ну вони вже досить близько прориваються на Курахова. Тобто, мені здається, зараз саме Курахова – це основна мета для них, бо Покровськ їм, ну, не вдається взяти.
Угу. Пане Кирило, а скільки, ну, може ще от в такому інтенсивному темпі відбуватися наступальні дії Росії? Бо я розумію, що, ну, є певні, мабуть, якісь обмежені і людські резерви, і військові, але хоча інтенсивність цих бойових дій, ну, якось показує, що ворог взагалі не видихається. Хоча деякі там і західні медіа пишуть, що там нестача там особового складу російської армії все-таки присутня, але вже який місяць у нас поспіль іде? Фактично можна зазначити, що наступальні дії Росія розпочала, можна сказати, ще восени минулого року, бо просувалась на Донецькому напрямку повільно, але тим не менш просувалася. Тобто цей темп, який вона набрала, він може тривати безкінечно?
Ні. Інтенсивність бойових дій залежить від їх резервів, і резерви треба не тільки сконцентрувати для наступу, а й постійно підтримувати. Наприклад, у неділю чи у суботу була дуже важка доба, і їх втрати 1500 особового складу, 22 танки, такого давно не було, бронемашини, артсистеми. У такому темпі підтримувати наступ довго вони не зможуть. Президент каже, що осінь вирішальна, може це він більше про дипломатію, але і на фронті, мені здається, хоча, мабуть, так важко робити прогнози, там 2-3 тижні, вибачаюсь, але мені здається, ця осінь теж вирішальна, бо буде розпутиця, буде зима, і вони намагаються, я бачу, як кажуть журналісти, дедлайн, що росіяни намагаються за будь-яку ціну, спаливши всі резерви цієї осені, як максимум добитися, бо, можливо, тоді взимку, коли не почнуться перемовини десь після Нового року, будуть багато аргументів дипломати казати, там міжнародне право, підтримка союзників, але головне – це карта, яка буде лежати на столі, карта з лінії бойового зіткнення. І ворог намагається якнайбільше її просунути. Головне завдання в них, як ми бачимо, це окупувати всю Донецьку область до початку перемовин.
Угу.
На це кидають резерви всі. Вони не кидають нові бригади, вони не можуть підтримувати нові напрямки, не можуть штурмувати, як рік тому, 2-3 напрямки одночасно, наприклад, Селідово, Покровськ, Курахова. Вони можуть тільки підтримувати те, що в них зараз є. Все поповнення, що в них приходить, це тільки компенсація тих втрат, які в них є. Ось так зараз тримається. Наскільки в них вистачить ресурсів, я не знаю. Сподіваюсь, що це питання не рік.